Топ три найдорожчі гравці серії А, чия ціна шокує навіть досвідчених експертів. Третє місце. Кенан Їлдиз, сімдесят п'ять мільйонів. Молодий та перспективний форвард, який вражає швидкістю та технікою. Його уміння обігравати суперників та завершувати атаки робить його одним із найцінніших гравців ліги. Кенан вже привернув увагу топ-клубів Європи, і в майбутньому його ціна може ще зрости. Друге місце. Алесандро Бастоні, вісімдесят мільйонів. Цей центральний захисник – справжній стовп оборони своєї команди. Високий, сильний і технічний, Бастоні вміє не тільки відбивати атаки суперників, а й розпочинати свої швидкі контратаки з пасами через всю половину поля. Його впевненість на полі робить його лідером захисту. Перше місце. Лаутаро Мартінес, вісімдесят п'ять мільйонів. Нападник, який живе для голів. Лаутаро відомий своєю точністю, потужними ударами та неймовірною швидкістю в атаці. Він постійно створює небезпеку для суперників і здатен вирішувати матчі самотужки. Його талант вже зробив його одним із найпомітніших футболістів серії А. Хто з цих суперзірок дійсно вартий своєї ціни? Чи з'явиться хтось новий, хто зможе їх перевершити? Тисни лайк, підписуйся і не пропусти наступні футбольні відео.